А тут там і мікрофон. Ми вирушаємо на базар. У цьому відео ми вам розкажемо, як зробити, щоб вас не лапушили. Ну, зараз щось придумаю. От зніми мого другого оператора. <laughs> Три оператора вже. Тільки моя заробітна плата не покриває їхню зарплату. Мені нема чим платити, розходьтесь. У цьому відео ми вам розкажемо, як вигідно купувати речі на турецькому базарі.
Йоу!
Кемер. Поїхали. <laughs> Ну, там якісь ефекти, ну ладно, буде класно. Час прийняти ванну, запрошуємо до річки Кемера. Прозора і геть не воняє. <laughs> Реально воняє. Фу. Я думаю, ця каналізація просто відкрита. В цьому відео ми будемо торгуватися з реальними турками. Реальними турками. Все, людям цікаво, вони будуть дивитися мій блог. Дивіться, ось в цьому футбольному полі проходить справжнє тренування Месі і Рональдо. А вони ще живі, Рональдо? Все, вон, там тренуються. Буде 100 годин відео, як я просто кудись іду. Я йду на базар. Є легенда, якщо потерти під хвостом, то ваше бажання збудеться. Та брехня. <laughs> Та брехня, не вірте. А? Бо легенда, якщо потерти під хвостом, буде бажання виконається.
А если потерти?
Я шучу, я шучу. У нас там солодощі, а це аптека. Сюди? Йдемо в перший магазин. А я маску не брала. Ну ладно. Доброго дня. Ви хочете підпалити куртку?
Okay.
Мене зараз підпалять. Нічого.
Натуральна кожа,
Аби щас не згоріть.
У меня рука сейчас горит.
Ой, така вона тепла. Ні. Ні, мені це не подобається. Така странна. О, ні, вона на мене маленька. Шубець. Ну ця така ого-го куртяха. Вона якась здорова в ній. Ні, я в ній велика. Не работає. Ну да, така. Пішли кожанки дивись. Косухи. Ну, косухи. Нормальна курточка. <laughs> Берем? Я думала, ти маму знімаєш. А блогер я, а не мама. <laughs> Вибираємо моїй сестрі. <laughs> Залишаюсь тут работать манекеном.
Блогер, давай рассказывай.
Верблюдятина.
500 давай забирай. 500 вот эти ваши.
Ой.
Вот это. Oğuz abi gel buraya.
Та ні, це дорого.
Bu ikisi kaç olur? Вот эти будут 2 400.
Yok yok şey 400 400.
200 200. Bırak ya.
150 и 200, 350.
Ні, 250.
Вот эти 500 будут ваши.
Та ні, це дорого.
350.
Ні, це серйозно дорого.
Tamam neyse boş verelim bunları zaten çöp.
Хорошо, все, тогда идем.
Пішли.
Це буде погано сидіти на мені. Це велика. А менше розміру нет? Ні, коричневий не хочу. Вибираємо для моєї сестрички курточку. <laughs> Її тут нема, але ми вибираємо. Кілька з тебе лайків.
На вулиці знайшли гранатове дерево з гранатами. А можна його зірвати? Зараз зриваємо, і бабка така, так, 5 доларів, 5 доларів. Так вони Юліну, по-моєму, за 100, типу, а мою за 250. Тут нема таких, яких мені подобалось з мехом. Нічого ми не вполювали, не купили.
Танюха, куда йдемо?
І ще йдемо однокожаний.
А де є ще кожа?
Пішли ну, туди кудись на вулицю. Ходили, ходили ми по кожаних магазинах. І <laughs> в одному з них нам запропонували поїздку кудись на невідому дорогу. В магазини зараз поїдемо, подивимось, що нам там запропонують. 22:30 на годиннику, а ми кудись їдемо, ми взагалі не знаємо дороги. А все далі і далі, темніше, темніше. А видно, зніму мене, як я їду. Темно, світом. Уху. <laughs> Ну добре, нехай. Глянь, який огромний мальчик.
Авиатор, он не носится, как тебе сказать, приталенный. Авиатор, он всегда свободен. Чем он свободен, тем он красив. Потому что это даже
А можна тоді другу модель? Другу модель. Другую модель. Тогда я не хочу авіатор. А ну дай кидати. Я хочу приталену. Ми побували в магазині "Оскар", і нам геть не сподобалось. <laughs> Не знаю. Так, магазин величезний, величезний вибір. Але на базарі було краще.
Don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate.